Діви, привіт! Я вітаю кожну з вас у моєму полі, у моєму просторі. Знаєте, я сьогодні хочу поговорити про те, знаєш, тебе достатньо, тебе вже достатньо. Те, що ти є в цей момент, в цьому місці, це вже велике благо, це вже є великою цінністю. І тобі не потрібно нічого нікому доводити, показувати, намагатися, старатися, заслужувати, служити, бути корисною, робити добро. Ні. Тобі достатньо просто бути. Так, ти можеш робити щось, що завгодно, якщо є внутрішній імпульс на це. Якщо ти дійсно цього хочеш. Але більшу частину часу ми, ми не чуємо своєї душі. Ми щось робимо, виходячи з, з програм, які на нас навішані. І знаєте, коли у жінки працює програма жертви, а вона записана в нас на рівні Д Н К, у кожної жінки, коли ця програма працює, навіть тоді, коли ми проявляємо любов, турботу, увагу до когось, це, це йде не, не з душі, це йде з травми, з болю, зі страху. Знаєте, як вийти з програми жертви? Дуже просто. Насправді це просто. Але наш мозок, наша психіка так працює, що ми боїмося це зробити на підсвідомості, тому що ми не знаємо, а як це, а що ж буде потім, а що мені робити, якщо не потрібно буде заслуговувати, служити. Тоді як я можу бути корисна? Тоді за що мене любити? Просто так. Просто так за те, що ти така, як є, в цей момент, у цьому місці. І цього вже достатньо. Сила, вона Нікому нічого не доводить, не показує. Вона знає, що вона сила. А коли ми намагаємось комусь щось показати, довести, або дивись, яка я, який я, ти просто цього не знаєш, ти не бачиш, тому тобі про це навіть скажу. Це не сила. Це означає, що ти не прийняла себе десь у слабкості, що є досвід ситуації, де, де ти не прийняла себе повністю. А це означає, що ти залишила там частинку себе. Частинку себе, яка хоче бути побаченою, яка хоче бути з тобою. Це частинка твоєї цілісності. Знаєте, в трансерфінг реальності є поняття маятник. І маятник завжди колихається в обидві сторони з однаковою силою. І якщо в якійсь ситуації досвід ти на всі сто відсотків на підсвідомості приймаєш досвід таким, яким він є, приймаєш себе в цьому досвіді, як такою, якою ти себе відчуваєш всередині. Навіть якщо ти розумієш, що в реальності це не так, але ти так відчуваєш. Якщо ти приймеш це на сто відсотків, то наступного разу маятник колихнеться на сто відсотків в протилежну сторону. А якщо ти приймаєш досвід лише на п'ятдесят відсотків, наприклад, то наступного разу маятник колихнеться на п'ятдесят відсотків. І при цьому, мало того, що ти отримуєш вже в плюсі, так, не сто відсотків, а п'ятдесят відсотків, так тобі ще будуть повторюватись сценарії та ситуації для того, щоб ти побачила ці залишені п'ятдесят відсотків. Якщо ти вже тут, якщо ти вже в цій точці, мені здається, як би не було боляче, важко, як би не хотілося від цього втекти, сховатись, не бачити, краще пізнати це тут, в цей момент, побачити те, чого ти не хочеш бачити, чого ти не хочеш приймати, хоча б для того, щоб наступного разу такого не було. Тому що якщо ти приймаєш досвід на всі сто відсотків, таким, яким він є, не намагаєшся щось приховати, скрасити, заховати, Сюди ж і самообман, і маска, і ролі, намагатися бути не собою, намагатися показати кращу версію себе. Якщо ти приймаєш все так, як є, то на рівні душі твоя душа вже пізнала цей досвід, пізнала, як це. Вона отримала і побачила те, що хотіла, і все. Вона тоді відправляє цей досвід в архів, і їй просто більше не потрібно це грати. Тому що, тому що душа прийшла пізнати нове. Розумієте? А навіщо їй грати в те, що вона вже знає? Дівчата, дякую вам за те, що слухали цей подкаст. Бувайте!